Скільки перевізнику не заплати, витріщить очі і скаже мало. І знаєте, вже така ситуація була в двадцять другому році, коли, ну, типа, ніхто не проти, чим більше платять, тим краще, звичайно, але є наслідки. Е, типу, просто виходить, звичайно, хочеться більше заробити, всім хочеться більше заробити. І всіх розуміємо, і фермера, і переробника, і перевізника. Просто, блін, от є реально якісь наслідки. І виходить, в двадцять другому році, коли була ситуація недостатня, ну, типу, порти були закриті і все вивозилось автотранспортом, то, е, типу, ставки на пере-, ну, перевізники так задерли ставки, що куча фермерів і різних там переробок, посередників купили собі машини. І в двадцять третьому році, в двадцять четвертому ринок перевезення просто ліг, і вони їздили, ну, дешевше було й наймати транспорт, ніж їздити своїм. І зараз в двадцять п'ятому році є вже схожа ситуація, зараз дуже мало, ну, типу, перевізників, зараз врожайність пішла, дощі були, і все в один день всім надо. І, ну, ціни, звичайно, вверх. І якщо так довше пробудеться, то двадцять шостий рік, в принципі, мав двадцять п'ятий рік вирівнятись по перевезенням, а по ходу двадцять шостий рік знову буде такий, як двадцять третій. Ну, типу, в мене щось така думка.